Другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий оце в цій ситуації. Я поранений, весь ще толком не заживши після операції, вимушений був шукати вообще, де мені жити, що мені робити з чемоданами, з сумками. І тут оцей ще фідбек, оце був треш, поняв? Про це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офігел. Оце я після цього вообще ніколи нікому, поняв, є люди, які 100% гарантії дають, довір'я дають людині, здоров'я, і такі 100% гарантії. Чудиш херню, я тобі знімаю довір'я, точніше, з тебе. А я ні, у мене тепер зі знайомства 0% довір'я, і по ходу діла, як людина себе проявляє в спілкуванні, в різних ситуаціях в житті і так далі, тільки тоді довіра у мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. І я б від себе особисто радив би не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, які хочуть щось від вас поиметь, чи щось угадати від вас, щоб ви зразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, на вас уже жахнули. Це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунків і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки під своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується, особливо дівчат, вас це стосується, пацани ж вони як в режимі охоти такого вам розкажуть, що будь здоров. Пацани, перепрошую, що розказав це. Ну і в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихоньку, step by step, довіряй, но провіряй. Я навчений, от я вам передаю цей досвід вообще. Мотайте на ус.